Сьогодні на огляді у нас найкращі зимові легковантажні шини від виробника номер 1 у всіх топах. Це у нас Michelin Agilis Alpin. На відео розмір 235 65 16C з індексом навантаження 121 119R. Ці шини – це практично мрія будь-якого перевізника за кордон. Отож, розглянемо показники. Індекс шумності 71 дБ, що є ідеальним показником для зимових легковантажних шин. Стійкість на мокрому дорожньому покриттю B, що є гарним показником, а паливна економічність C, що також є досить непогано. Michelin – це перша компанія, яка почала робити посилені шини у цьому розмірі. Згодом інші компанії перейняли цю особливість і почали, так само як Michelin, копіювати їх та робити посилені шини. Ця шина розрахована на великі навантаження. Якщо у неї давати добрий тиск, вона дасть дуже хороший пробіг. Якщо ми замірюємо глибину протектора, вона становить майже 10,5 мм, практично 11 по центру, що є досить гарним показником. Якщо вас цікавлять ці шини або будь-які інші, ви можете придбати у нас на сайті primeshyna.com.ua. Відправляємо по Україні транспортною компанією «Нова пошта» та Delivery. Територіально ми знаходимося у місті Чернівці. Також можливий самовивіз або доставка по Чернівцях безкоштовна. Звертайтесь.